Вітаю вас, шановні. Коротеньке відео. Треба вирівняти голову від шевроле Ніва. Трішки її скрутило. Провал в цій частині. Індикатором катався десь близько десятки. Почав з тієї сторони, взяв 5 соточок, ось йду, поки нормально. Ям не виявлено. Дойду до краю, там буде видно. Тому що індикатор, ну, теж може не все точно показувати, так як поверхня грязна, десь там залишки прокладки, десь може там стіл якось погано рухався. Ну, різець краще покаже за індикатор, але все рівно індикатором викатуюсь кожного разу. Викатую так поверхню, так викатую поверхню, щоб уявляти собі геометрію. Так, одним заходом, тими 5 сотками згребло усе. Тут на вихід ледь-ледь вторкання пройшло, але зацепило все. Вочевидь, тут, де я робив торкання, для того, щоб взяти слой, теж, мабуть, був невеличкий провал. Або індикатор мені показував оті підйоми в десятку, десь, можливо, на нерівностях, залишених від прокладки. Мені ліньки було здирати ото все під нуль. Я краще знімлю мінімальний слой, подивлюсь, що воно виходить, потім ще буду додавати. Ну, то й добре, 5 соток. Це буде навіть непомітно. Тим паче, що брав я тут, де не було прокладки, було чистенько. І відти додав 5 соточок. Ну, все, ось така робота. На все добре. Є група Телеграм, Вайбер в описі. Є моя пошта. Кому треба, звертайтесь. Поспілкуємось.